Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Цими днями неможливо проігнорувати тему інвалідностей і МСЕК. Заради цього навіть президент України Володимир Зеленський збирав засідання ер ен бе о і ввів в дію рішення ер ен бе о щодо ліквідації МСЕК з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, ви всі в курсі цих скандалів. Тема одночасно і політична, і медична. Я більше буду сьогодні говорити про медичні аспекти цієї проблематики. Про політичні аспекти я висловився там на інших каналах і на інших ресурсах. Тобто, ще раз о, хочу наголосити, що мовчати, не говорити про інвалідності і про МСЕК цими днями ну просто неможливо. Ось «Українська правда», свіжа публікація, ну, відносно свіжа, двадцять другого жовтня, ес бе у, дві крапочки, шістдесят чотири посадовці МСЕК отримали підозру, скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність. Окрім того, ми знаємо, що генеральний прокурор України Костін написав заяву про відставку, тому що з'ясувалося, що прокуратури, обласні прокуратури насичені прокурорами-інвалідами, які собі оформили інвалідність абсолютно безпідставно. В Хмельницькій області сорок дев'ять прокурорів, кажуть, що <laughs> це ще не верх. Там Черкаська область вийшла в лідери. Ну, коротше кажучи, ми всі розуміємо, що ситуація, ну, надзвичайно така скандальна. І от все почалося з журналістів-розслідувачів, які поцікавилися, скільки ж в нашій країні інвалідів. І зрозуміло, що потрібно так задуматися, а скільки людей, які мають право на інвалідність, вони не можуть отримати інвалідність. Тобто, без, безперечно, немає таких стовідсоткових даних, щоб ми сказали, що з майже трьох мільйонів, там два і сім десятих мільйона в Україні з'ясувалося, що інвалідів. Там кожна область має сто двадцять тисяч, сто сорок тисяч інвалідів на область. Тобто, ну, там середня область, ну, умовно кажучи, півтора мільйона населення. І з цих півтора мільйонів населення там сто п'ятдесят тисяч інвалідів. Тобто, ну, приблизно хтось говорить до десяти відсотків у нас людей з інвалідностями, а так, статистика сім і вісім, вісім відсотків людей, от за цифрами можна сказати, що у нас опинилися інвалідами. Але якщо ми зробимо поправку на те, що з них якась там частина десять, двадцять, тридцять відсотків вони незаслужено, безпідставно мають інвалідності, то ми можемо зрозуміти, що вони займають чиїсь місця. От якщо так можна висловитися, чому у нас, до речі, з чим пов'язана проблема отримання інвалідності для людей, які насправді не мають руки, ноги або перенесли важкі онкологічні захворювання, і у них видалена там легеня, видалений кишківник і так далі. Тому що м- потрібно зарезервувати, скажімо так, місця для липових інвалідів. Оце важливий, ну, момент. Квоти. Квоти у нас встановлені на прокурорів, на суддів, на держслужбовців. І приблизно можна зробити такий висновок, що якщо ми підведемо, знаємо, дізнаємося, скільки у нас безпідставних інвалідів, то можна точно сказати, що приблизно стільки ж саме людей, справжніх інвалідів, але не мають цієї групи інвалідності. Не мають інвалідності. Можна навіть помножити на два. Я підозрюю, що а, таких людей, які можуть мати інвалідність, але не мають, їх навіть більше. Оце медичний аспект цієї проблеми, він гуманітарний, тому що люди, які, ну, повинні, або, скажімо так, можуть мати інвалідність, вони її не мають. І ми підходимо до наступного соціального моменту – це виплати за інвалідностями. Виплати за інвалідностями – це, ну, ну просто якби ціла історія ганьби. А, тому що е, у нас, я так розумію, є така філософія чи якась, я не знаю, це <coughs> культура. Люди, які знаходяться при владі, які обслуговують державу, правлячий клас, вважають, що вони єдині, законні, справжні розпорядники бюджетними коштами. І тільки вони можуть заслуговувати на соціальні виплати. Всі інші – це раби, навіть якщо рабу відірвало голову, не то що там руку і ногу, і він цю голову носить в руках, то йому не положено. Він не може тягнути руку навіть за тисячу гривень. По руці цій треба вдарити і відбити цю руку, щоб йому ніколи не кортіло це робити. Тобто це якась уже, я не знаю, деформація, етична деформація. Тобто у нас державні службовці, вони вважають, що тільки вони заслуговують на виплати по інвалідностях. Ну добре, якби мова йшла про якісь там суми в сто доларів в місяць, там чотири-п'ять тисяч гривень, але сьогодні ми дізнаємося, що виплати по інвалідності сягали двадцяти-тридцяти тисяч гривень. Тобто за рік Псевдоінваліди отримували п'ятсот тисяч гривень, шістсот, сімсот тисяч гривень отримували за рік, їм виплачували по інвалідності. Ну, це щось, ну, просто неймовірне. І з огляду на те, що у нас пенсія там три тисячі гривень, там три з половиною тисячі гривень, виплати по інвалідності також там звичайним людям пару тисяч гривень, там п'ять тисяч гривень. Ну, отримувати з фонду під час війни там, тридцять тисяч гривень, ну, це щось, у нас не кожен зарплату отримує в країні, якій важко працює, навіть двадцять тисяч гривень не кожен отримає. Люди собі за псевдоінвалідність виписують з бюджету по двадцять, по тридцять тисяч гривень виплат. Тепер щодо міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Генеральний прокурор Костін чомусь взяв на себе всю відповідальність по МСЕКах і по інвалідностях. Ну, дивна ситуація, тому що все-таки медико-соціальні експертні комісії, вони так чи інакше належать Міністерству охорони здоров'я, входять в структуру МОЗ. І всі якось відзвітували, хтось почервонів, хтось вибачився, хтось написав заяву про відставку. А Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, сказав, що червоніти і вибачатись, і подавати у відставку – це ознака слабкості. Це будь-хто так може зробити. А ви спробуйте розвести корупцію і не червоніти, і не вибачатися, і не писати заяву про відставку. І він залишається для того, щоб боротися з корупцією, продовжувати. Ну, виглядає анекдотично і знущально, тому що у відомстві Ляшка, в Міністерстві охорони здоров'я, МСЕК брало там мішками гроші і накопичували ці МСЕКівці ці гроші. І Ляшко, ми ж пам'ятаємо, це ж агенти змін, це ж люди, які десь були причетні до табору антикорупціонерів, висміювали корупцію спочатку, потім боролися з корупцією, були дуже всі такі прогресивні. І от з'ясувалося, що прогресивні люди, очоливши Міністерство охорони здоров'я, чомусь толерували корупцію. Я пам'ятаю Ляшко поруч з цим Шерембєєм Дмитром, який там носив футболку, що він, значить, там нецензурний вираз, fuck, щось там, corruption і так далі. Ну от щось вони нібито гвалтували цю корупцію, зневажливо до неї ставилися. Але коли Віктору Ляшку дали посаду міністра охорони здоров'я, то він став якось дуже толерантним до корупції. Оце див, дивна взагалі ситуація. І вона вимагає осмислення. І от багато блогерів і журналістів, вони звернули увагу на те, що всі почервоніли, присоромилися з держслужбовців, хтось написав заяву про відставку, а Ляшко так тримається, ну, молодцом, хвост тримає пістолетом і каже, що він, йому не соромно, він не червоніє, і нічого він писати не буде, і так далі. І Юрій Бутусов записав відеоблог, в якому фактично звинуватив Віктора Ляшка в кришуванні корупції. Що, мовляв, мсеківці носили йому наверх щось там, якусь частку. Ну, е- модель робоча, модель жива, всі якби розуміють, що так воно це все працює, але тут зовсім все не так. І розмови про те, що Ляшка ніхто не, не чіпає, про нього навіть не згадують, тому що він улюбленець президента, вони тільки на певну частку справедливі. Треба задати запитання, а чому Ляшко улюбленець президента? І чи насправді він отримував якісь відкати від хабарів? Ну, це кримінальний злочин просто-напросто. Я іншої точки зору. І у нас не до кінця в країні розуміють роль Міністерства охорони здоров'я, як треба розуміти поведінку Ляшка і чому він такий, в принципі, впевнений, спокійний і навіть не переживає за кримінальне переслідування. Тому що він насправді нічого не отримував, ніяких відкатів він не, не отримував. Він просто мовчав. Задача міністра охорони здоров'я – не дратувати своїми зауваженнями і своїми прогресивними ініціативами начальство. Начальство Міністерства охорони здоров'я – це міністр фінансів, прем'єр-міністр і президент України. І це мені нагадує Бувальщину. Я зараз розкажу Бувальщину кінця вісімдесятих років, коли там партієць, комуніст середньої ланки прийшов до першого секретаря обкому і сказав: ви знаєте, риба почала гнити з голови, якийсь там заступник заступника обкому партії веде аморальний образ життя. Він вживає спиртні напої в якихось необмежених кількостях, розвів на роботі розврат, якісь коханки, якісь комсомолки, потім це все виїзди в сауну, в лазню, на природу, шашлики, ну, коротше кажучи, повна аморальна поведінка і так далі. Перший секретар вислухав цього менеджера середньої ланки, комуніста, і сказав: ви знаєте що, партія, вона має всевидяче око, і все партія бачить і знає, і без вас. А ви займайтеся своїми справами, не лізьте туди, куди вам не потрібно. І коли партія сочтет нужним буде вважати за потрібним звернути на це увагу, вона це зробить саме в той момент, коли це треба зробити. І накаже цього морального урода. А ваша задача заткнутися, язик за зубами тримати і там тягнути свою ділянку роботи. Все, вам догана за те, щоб ви не лізли куди вам не треба. Ми вам оформимо, знайдемо причину і знайдемо формальність, як це все оформити. Вам догану. Все, йдіть звідси. От приблизно Ляшко – це от той менеджер, який не робив, не робить помилок, які робили його батьки, які ходили, очевидно, і розказували про недоліки в компартії. І е, слуги народу от дочекалися зручного для них моменту і оголосили про корупцію МСЕК. Хоча про корупцію МСЕК, до речі, знали дуже давно, тому що люди, які влаштовувалися на роботу в МСЕК, півтора року назад вже знали, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року МСЕК розпустять, тому що там великі гроші, корупція, хабарі і так далі. Тобто про це всі знали. Знав президент, знав прем'єр-міністр, знав Ляшко і, і таке інше. Тому це питання щодо міністра охорони здоров'я, воно пояснюється наступним. Міністерство охорони здоров'я – це така конструкція бутафорна, фанерна. І нічого не вирішує. І задача міністра охорони здоров'я – не заважати корупції, не заважати президенту. Президент це все знав, і Мінфін знав, і Д Б Р, всі це знали. І от вони дочекалися якогось зручного моменту, коли їм це стало потрібно, вони оголосили про корупцію в МСЕК. Це, мож, можливо, це феномен контрольованої корупції, контрольованого управління корупційним суспільством. І тому Ляшко себе почуває спокійно, він не брав ніяких грошей, йому, в принципі, ніхто б не дав цього робити. Тому що МСЕКи – це підрозділ влади. Саме влада призначала МСЕК, контролювала МСЕК, а міністр охорони здоров'я – це просто цап відбувайло. Нічого там він не контролював, ніяких МСЕКівців, якби він спробував туди влізти, йому б зняли голову просто-напросто. І нічим би це добрим для нього не закінчилося. Тому ми просто повинні розуміти про роль міністра охорони здоров'я і взагалі Міністерства охорони здоров'я в системі виконавчої гілки влади. Вона нульова. Це просто такий терпіла, цап відбувайло, який там собі помалкує і чекає, коли йому дадуть якусь чергову вказівку, щось там робити. Ну от, фактично, ми після того, як закінчився ковід, і ми нарешті якось звільнилися від цих брифінгів і повідомлень про кількість П Л Р-тестів і кількість вакцинованих, то ми навіть і не знаємо, чим займається Міністерство охорони здоров'я, що воно робить. От зараз ми тільки згадали про Ляшка. Тому, ну, от така от трансформація і такі ось особливості у нас там відбуваються. Отже, висновки, які я хочу зробити, що насправді ну, ліквідовувати МСЕК – це повна дурниця. Тому що ніякі, ну, тобто реформа там з міліції на поліцію, вона нічого не вирішує. От я хочу сказати, що воєнкоми. Воєнкоми пере... військкомати перейменували в Т Ц К. Ну, перейменували. Потім з'ясувалося, що є воєнком, цей, так, військком Борисов в Одесі. І в нього там мільйони і мільйони. Він якусь там віллу купив за чотири мільйони євро, десь там в Іспанії і так далі. Тобто відбулася реформа. Військкомати перейменували в Т Ц К. Що це щось змінило? Нічого не змінило. Потім сказали всіх вигнати тих штабних тилових пацюків, як Борисов представити, значить, нових ТЦКшників, які щось там бували і понюхали пороху. Ну і чим це закінчилося? Буквально позавчора в Києві взяли дво, трьох ТЦКшників, і у них там на всіх знайшли мільйон доларів. Ну, можна переназвати МСЕК в щось інше. Ну, суть же ж від цього не міняється, це ж ми всі розуміємо. Натомість страждають звичайні люди, які чекають насправді на групи, тому що в них немає інших джерел існування. Вони, в них взагалі ця вся пенсія там, на справжніх інвалідів іде на ліки і ще й не вистачає на ліки їм. Постраждають просто звичайні люди. До речі, на закінчення, що хочу сказати. Особи, які у нас належать до простолюдинів і собі якось там шахрайськими методами виписали, добилися допомоги, субсидій від держави, то ви згадайте, був такий якби закон, який передбачав подвійний штраф. Тобто субсидія скасовувалася, і якщо держава вам виплатила там дві тисячі гривень субсидії там за пару місяців, то ви повинні вернути дві тисячі і плюс ще дві тисячі штрафу за це заплатити. Подвійний тариф. От я хочу запитати, от ви зараз знайшли у цих е, е, прокурорів, що їм за місяць, за рік повиплачували там по п'ятсот, по сімсот тисяч гривень. Перше питання. Ви збираєтеся повертати ці гроші назад в бюджет? Наступне, покарання буде у вигляді штрафу, подвійного штрафу, тобто подвійного повернення. Не сімсот тисяч, а тисячу, а мільйон, мільйон чотириста тисяч гривень. От це ж не риторичне запитання.
Ну, ось на цьому я хочу закінчити розмову про МСЕК і про інвалідність, але це, я так відчуваю, підозрюю, не остання розмова. Ще є в резерві у нас Власюк, колишній голова МСЕК Вінницької області. Там все тільки починається. Загалом там буде весело, я так відчуваю, оскільки медики, вони ну, трошки недалекі. Вони не розуміють, що вони прислуга, обслуговуючий персонал у вищої політичної влади. І рано чи пізно їх викинуть, викинуть, коли потрібно віддати сакральну жертву. Це важливо розуміти. Вони чомусь думають, що якщо вони там щось при владі і щось там беруть, їм дозволяють це брати, то це їм все зійде з рук. Нічого не зійде з рук. Тому що статус медиків ще при Радянському Союзі – це прислуга, обслуговуючий персонал. Тому що тільки прислуга бере чайові. Це важливо розуміти. Загалом медикам. Нарешті треба це зрозуміти. На цьому закінчу. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Поширюйте це відео. На все добре, до наступних зустрічей.